Вже другий рік поспіль у містечку Черняхові влаштовують ярмарку сільськогосподарської продукції. Для черняхівців це гарний привід посвяткувати, з людьми поспілкуватися, врожай показати.
Це ще раз говорить про те, що наш Черняхівський район, який об'єднує у своїх рядах тридцять одну тисячу населення, сьогодні представлений з усіх куточків нашого району у столиці нашого Черняхівського району, місті Черняхові.
З хлібом і сіллю вітали на святі почесного гостя, радника міністра агропромислового комплексу і продовольства, депутата обласної ради Володимира Пехова. Адже завдяки йому цьогоріч не пустувала черняхівська земля, вона була зорана і засіяна, а люди мали робочі місця.
Шановні жителі нашого Черняхівського
А для мене це подвійне свято, тому що я у цьому році на вашій черняхівській землі збираю свій перший врожай. І хочу вам сказати, земля – це як жінка, вона родить тільки тому, хто її кохає. А врожай у мене дуже гарний. Тому ваша черняхівська земля, я бачу, мене кохає.
Частували гостинцями на ярмарці не лише гостей, а й усіх бажаючих.
Дуже гарно, дуже організовано, красиво, всі палатки дуже гарні.
Можна побачити багато сільхозпродукції, попробувати смачненького.
Будемо надіятися і далі ходити.